Завдання 4. Podpisz pomieszczenia w domu cioci Adeli. Пропоную разом підписати назви приміщень у будинку тітки Аделі. Будинок тітки Аделі складається з двох поверхів. Партер – це поверх, розташований на рівні землі в будівлі. У багатоповерхових будинках це поверх, на якому зазвичай розташовані вхідні двері. Партер часто використовується для різних комерційних приміщень або для квартир, де важливий зручний доступ без сходів. Та pierwsze piętro – перший поверх. Отож, під номером 1 знаходиться салон, вітальня. Це основна кімната в будинку або квартирі, де зазвичай відпочивають і приймають гостей. Часто це просторе і елегантно оформлене приміщення. Під номером 2 – sypialnia, спальня. Це кімната, призначена для сну і відпочинку. Зазвичай містить ліжко, шафу для одягу та інші елементи для зручного сну. Під номером 3 – кухня. Кухня. Це приміщення, де готують їжу. Воно зазвичай обладнане плитою, холодильником, раковиною та іншими кухонними приладами. Під номером 4 – przedpokój, передпокій. Це невелике приміщення біля входу в квартиру або будинку, де зазвичай розміщуються верхній одяг, взуття та інші речі, які потрібно залишити перед входом до основних кімнат. Під номером 5 – pokój gościnny, гостьова кімната. Це кімната, призначена для прийому гостей або для тимчасового проживання відвідувачів. Під номером 6 – balkon. Балкон. Це невелика платформа, що виступає з фасаду будинку і огороджена перилами. Балкон може використовуватися для відпочинку або як додатковий простір для рослин. Під номером 7 – łazienka, Ванна кімната. Це кімната, обладнана для особистої гігієни, зазвичай з умивальником, унітазом і душем або ванною. Під номером 8 Pokój dla dzieci. Дитяча кімната. Це кімната, призначена для дітей, часто обладнана меблями і іграшками, які підходять для дітей.